Доброго дня. Знову дякуємо організаціям, особам, які нам допомагають. Цього разу хотів би подякувати унікальній організації. Організація, яка не раз нам допомагала і організаційно, і матеріально, і взагалі будь-якою підтримкою, яку тільки могла нам надати. Кожного разу, коли ми з ними співпрацюємо, трошки йде такий дисонанс, тому що ми мали би допомагати їм, а вони допомагають нам, вони допомагають ЗСУ. Це викладачі, це студенти Бахмутського фахового коледжу культури і мистецтв імені Івана Карабиця. Ставити в приклад дуже багатьом. І знову ж таки, кожного разу от у нас відбувалася розмова про те, чому вони це роблять. Відповідь була одна: для того, щоб жодне місто не нагадувало їхнє рідне. Тому повага їм, і підтримуйте їх, і підтримуйте ЗСУ. Дякую.